How do you like them apples?
How do you like them apples?
How do you like them apples?
This time, drive it home with "How do you like them apples, Missy?"
Насправді, ця фраза зараз з яблуками нічого абсолютно спільного не має. Чому саме яблука, що саме, чому і як, я розповім у самому кінці відео, а зараз давайте розбирати, що це таке і як її вживати. Отже, ця фраза дослівно означає «а як тобі це?». Типу, коли ти комусь втираєш задницю, грубо кажучи, своїми результатами, своїм успіхом. А, типу, як тобі це? Ага, як тобі це? Уявімо ситуацію. Ти у якомусь колективі, і ніхто у тебе не вірить, що ти, наприклад, складеш екзамен. Наприклад, ти студент, і всі кажуть, ти що? Ніхто там не складає цей екзамен, ніхто, всіх професор відправляє на перескладання, так? І ти не складеш. Той же ж самий студент приходить до своїх друзів і каже «Guess what? I passed this exam. How do you like them apples?» Тобто, ви мені не вірили, вгадайте що? Я таки склав цей екзамен, як вам це? Угу. Наступний приклад, який ми можемо навести, це ем, з роботою. Наприклад, ніхто не вірить, що певна людина, не знаю, отримає підвищення. І на наступний день вони, він приходить вже в новій посаді і каже «I told you I would get this promotion. How do you like them apples?» І всі такі «Oh my goodness!» Всі в шоці. Але це сталося, і він має право собі поглузувати, закинути таку фразочку, типу «Ага, дивіться, how do you like them apples now?» Ось. Або над кимось насміхалися, насміхалися в якомусь колективі, і, не знаю, він там в результаті їм помстився чи щось таке в тому плані. А, і він, знову ж таки, там, не знаю, поскаржився, і у нього, і у, у них, хто насміхався з нього, урізали, не знаю, зарплату або якусь премію. І він такий «How do you like them apples now?» Щодо походження цієї фрази, як я й обіцяла розповісти, згідно легенди, у часи Першої світової війни були, відповідно, солдати, були гранати, і чомусь ці гранати певним солдатам, мабуть, певний вид цих гранат нагадував саме apples, саме яблука. І замість того, щоб вживати слово гранати, вони їх назвали просто apples. І, відповідно, як тільки вони їх кидали у ворогів, вони могли казати так глузливо «How do you like them apples?» Тобто, як, як вам такі яблучка? І, відповідно, війна закінчилась, а фраза прижилась у, у широких колах людей. Тобто, не тільки залишилась, але й використовується досі. Тобто, вже більше ніж сто років виходить. Це все. That's it.